Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні 27 січня, достатньо пізній час, але в нашій студії є гості. Я вам їх з задоволенням представляю. Це народні депутати України Микола Володимирович Томенко і Ірина Володимирівна Геращенко. По-перше, щиро дякуємо, що ви в такий буремний, складний час завітали на Черкащину. І мушу зауважити, що от від часу цих таких уже більш гострих, загострених подій, які відбуваються в нашій державі, ви перші народні депутати, які зголосилися скористатися своїм конституційним правом і поспілкуватися з виборцями. Тому дякуємо вам і за це. Певна річ, що на Черкащину сьогодні вас, на жаль, привели не ті спільні проекти, які ми планували, і я так думаю, все-таки ми їх зробимо до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, а трошки інші події. Якщо можна, кілька слів про мету вашого приїзду.
Так, ви знаєте, дійсно, сьогодні вночі, коли ми дізналися про ті драматичні події, що відбулися на Черкащині, ми з Миколою відразу приїхали на рідну для нас землю. І от з тої інформації, яку ми так оперативно зібрали, ми зрозуміли наступне, що була влаштована абсолютна провокація, в якій, на жаль, мабуть, були задіяні і влада, і так звані тітушки, і силовики. Коли проходив невеличкий мирний протест, і приїхала група «Автомайдану», яка планувала на сьогодні великий мирний захід. А «Автомайдан» – це виключно, знаєте, там клаксони, але ніякі там це не антизаконні дії, це мирний захід. І вони оці машини ще не встигли під'їхати до площі перед облрадою і вийти з машин, як на них накинулися тітушки, накинулися силовики, які пакували їх там, тягли по землі всіх цих людей. І, власне, влаштували цю провокацію з однією метою – залякати, сплюндрувати мирний характер протесту, який сьогодні вивів українців на вулиці, і робити все для введення надзвичайного стану. І сьогодні ми з Миколою, знаєте, ми спілкувалися із тими постраждалими в лікарні, а дивитися на це без сліз неможливо. Ми спілкувалися із затриманими у райвідділку, і нам вдалося прийти до тимчасового слідчого ізолятора. Ми сьогодні зустрілися з батьками тих дітей, яких затримали ще після подій 23 січня. І от кілька висновків. Перше, силові структури хапали не лише тих людей, ну, які причетні до політики, там, активістів, а навіть випадкових перехожих. Ми в лікарні побачили хлопця, який сказав, що він живе на вулиці Хрещатик, і він ішов до себе додому. І його схопили, він відразу так, каже, підняв дві руки, сказав, я нічого не знаю, я поза політикою. І вони просто били ногами 7 людей, а протягли отак от за шкірки по вулиці, його затягли в обладміністрацію, поливали там холодною водою, це вже є катування. Потім провели їх всіх через стрій Беркуту, який лупасив їх, на ньому немає живого місця на спині, він збирається подавати і до суду проти цих силових структур, і таке інше, але, знаєте, мова йде про катування. Тому сьогодні з Миколою, в першу чергу, ми звернулися до уповноваженого з прав людини Лутковського, що вона має згадати про свої безпосередні обов'язки, приїхати в Черкаси Вивчити всі ці факти і просто подавати так само запити відносно катування людей. А те, що ми ще побачили в лікарні, то там є люди, які привезені після зустрічі в лапках з Беркутом з 23 ще числа. І от знаєте, це ось як працюють силові структури в Україні. Це людина, яка вже тиждень лежить за такими от синцями, в нього відбита нирка, і він просто плаче при одному слові «Беркут». І що ще важливо, ми зайшли в сусідню палату, там, де лежав сам представник Беркута, який вчора постраждав. Молодий хлопчина, 26 років, він дав згоду, щоб ми зайшли, в нього поранена нога. І коли ми побачили ці затравлені, залякані очі, ми зрозуміли, яка там обробка ведеться серед рядів оцих правоохоронців, їх керівниками, що він думав, що депутати від опозиції кусати будуть чи щипати. Ми поспілкувалися з ним, він так от теж трясеться, ця дитина, і ми говоримо, ти розумієш, що до чого довела ця влада, коли брат піднімає руку на брата і отаке робить. Ну як же може таке бути, що в сусідніх палатах лежать ті, хто били, ті, хто лупили одне одного, і влада це все влаштувала, і влада глухоніма, і вона з народом спілкуватися не хоче і не може. І ця лікарня, де немає 20 гривень у людей, щоб заплатити за рентгенівські знімки, цього рентгену немає, нічого немає. Ось же проти чого протестують українці сьогодні. Тому, передаючи слово Миколі, я хочу сказати, що, знаєте, скільки болі, скільки горя ми сьогодні побачили, але ці люди не зламлі, і вони говорять про те, що, розумієте, от вони думають, що нас побили цими кийками і знущаються над нами, але ми ж вийшли захищати своє право на освіту, своє право на медицину, а не на приниження, своє право ходити по вулиці додому, а не в надзвичайному стані. І ми будемо за це боротися. І дуже шкода, що влада цього не розуміє, і вона під прикриттям титушек, які оце в облраді засідають, просто метелить черкащан тільки за те, що вони протестують проти такого стану речей. Це неприпустимо. Ми поспілкувалися з усіма постраждалими сторонами, ми були в міліції. Хочемо зазначити, до речі, що затримані все-таки говорять, що в райвідділках їх не били, що ці всі безчинства відбувалися тільки під час затримання. Також ми побували в лікарні, ми будемо готувати апеляції, щоб всіх затриманих все-таки випустили. Тут потрібні політичні рішення, але це, мабуть, найскладніший у нас візит до Черкащини з Миколою сьогодні.
Микола Володимирович, вам слово, будь ласка, ваші думки з цього приводу.
Ну, от бачите, те, що ми побачили, дивіться, різні категорії людей. Тобто ми побачили ситуацію із тими людьми, які вже отримали такі традиційні 2 місяці без розбору. Вас не питають, хто ви, жінка, чоловік, інвалід, там, дитина, 2 місяці вам дається. Значить, і з ними батьками поспілкувалися. Ми побачили ті, хто вже отримує, очевидно, ці 2 місяці, але лікується, оскільки, ну, нереально їх в СІЗО перевозити в такому стані. І от третя категорія, це люди з подій 23-го, січня і 6 осіб, яких ми побачили, поспілкувалися з подій, ну, от, власне, 27, бо це вже ранок 27 січня. Загальний висновок мій такий, що аби акції протесту не було в ці 68 чи скільки днів, вона відбулася там наступний місяць, умовно кажучи. Тому що на кожному рівні показано, наскільки влада опустила ну, якби, стандарти життя людини, що ну, це терпіти вже далі не можна. Тому що, от Ірина сказала, починаємо, наприклад, з лікарні. До речі, лікарі так само стараються. У нас немає претензій, то, що ми поспілкувалися, до лікарів. Ну, вони в такій бідності тотальній, і от уявіть собі, значить, та дитина потрапила, значить, до неї там міліціонер ходить, що ж не так легко до неї потрапити, бо відкрили справу. І рентген треба тобі заплатити гроші, ліки треба заплатити, щоб тебе навіть обстежили, треба заплатити гроші. Ми кажемо, що таке? Та в нас вже скільки не фінансують, скільки там. І ми з Іриною приїжджаємо, проводимо громадські слухання про охорону здоров'я, в вашій студії про це розповідаю. Після цього появляється заява, що Томенко з Геращенко не дають жити, тому що в нас медицина найкраща в всьому світі, в Черкаській області. Ну, друзі, ну ви ж кого дурите? Ну, якщо ситуація трагічна, де ну, елементарних речей не можна без грошей зробити, то, очевидно ж, ситуація ця вже дістала людей. Так само, як ситуація дістала із ну, якби, поведінкою правоохоронців. Я не кажу, що всі, напевно, такі правоохоронці, але, по-перше, що для Черкащини несподівана штука, я розумію, що я завжди говорю, що найбільша помилка влади, що вона вважає, що Черкащина – це не якась спеціальна, може, область, що тут повинні керувати тільки виходці з Донецької, Харківської, Київської, там, Луганської, з інших областей. І от коли сталася ця трагічна подія, то вже не довірили і черкаським навіть правоохоронцям, вже якісь чи луганські, чи якісь так мити інші люди. Ну, друзі, ну це ж ви вже позиціонуєте це як умовно окуповану територію, бо інші люди керують і з інших областей ще запрошують, щоб це зробили. Тепер судді. Ну, я знав, що в нас корумповане правосуддя, ну, щоб під копірку приймати рішення. Ну, от мама нам з Іриною показала, і, до речі, преса теж писала про цього хлопця, інваліда з дитинства, студента Владислава Компанійця, який там і президентський грант, і там талановитий, і все на світі, і так далі. Ну, хіба не можна було запитати, поспілкуватися, що йому 2 місяці теж треба давати? Там є хворі діти, ну, молоді люди, там є люди, які ну, абсолютно не причетні ні боком, ні якимсь іншим, значить, до цих подій і так далі. Їм всім на автоматі дали 2 місяці. Ну, це вирок судовій системі українській і черкаському сегменту цієї системи. І третій момент. Ясно, що, слава Богу, що ми пробилися, туди потрапили, тому що ясно, що ні з точки зору адвокатської допомоги вони не розуміють, як вони будуть діяти. І тут Хочу дати належне, що наш колега Віктор Тимошенко до нас прилучився, і ми от трьох зробили кілька речей. Перше, до тих, які вже отримали по 2 місяці, ми в апеляційний суд звернулися, юристи будуть активно працювати, щоб оскаржити ці рішення. І ми відкрили гарячу лінію, яку я хочу продиктувати для батьків, родичів, знайомих. Телефонуйте і отримайте там.
Це для тих, хто, скажімо так, постраждав тим чи іншим чином.
Хто постраждав? Хто постраждав?
Так, можна озвучити, Микола Володимирович.
І якісь консультації, допомога, адвокати, тому що, може, не всіх ми побачили, і хтось потребує такої допомоги.
Угу.
Це 037 702 72 11. 093 702 72 11. Це гаряча лінія правової допомоги.
Тобто це... Давайте ще раз повторимо. От, Микола Володимирович, 093 треба так, щоб зрозуміло було.
Да, 093 702 72 11. Це гаряча лінія правової допомоги учасникам протесту, ну, якби їх родини і так далі. Тому що насправді є ситуація, от Ірині передали якісь телефони, що хоч передзвоніть мамам, тому що дуже багато не знають, де їхні діти, що з ними трапилось і так далі. То елементарні, ну, якби людські речі, які коли приймали КПК, в нас влада прозвітувала всьому світу, що це ж самий гуманний і цивілізований КПК у світі. Ну, ми бачимо, що в цьому цивілізованому КПК, ну, елементарні речі, значить, не забезпечуються. Ні обстеження, ні зв'язок із рідними, ні там права допомога. Тому ця черкаська ситуація, ну, звичайно, вона сумна. Це означає, що, ну, в страшній катастрофі ми знаходимося, і що цієї катастрофи виходити і стан медицини, і судова система, і правоохоронці, і прокурори. Ну, очевидно, це, так мовити, одне угрупування, яке страхує десь один одного. Вони вважали, що люди живуть одним життям, вони живуть іншим життям. Ну, от сьогодні сталося так, що, ну, межа терпіння людей завершилася.
Знаєте, я просто хочу підхопити Миколу. От це страшні слова, коли влада говорить, що ми там будемо утримувати цих радикалів, ми не дамо цим радикалам тут розвернутися. Влада, черкаська в тому числі. Сьогодні до радикалів належать лікарі в лікарнях. Вони кажуть, ми радикали, тому що ми не можемо працювати. Ми скоро будемо руками зашивати хворим рани. Освітяни радикали, бо не можна прожити в країні за зарплату 2000 гривень. Не можна, ще й дітей виховувати. До радикалів журналісти належать. Тому що журналістам ми з Миколою
Да, яких теж побили, да, їх теж побили.
До речі, це окреме питання, Ірина.
тільки, ви знаєте, ми з Миколою тільки щомісяця пишемо запити до Генпрокуратури, що знову там журналістів поранили, таке інше. Так більше того, ми ж обійшли ще всі київські лікарні. Там лежать постраждалі журналісти, яким вибивали око, вибивали ноги, стріляли по ним, хоча вони були в жилетах преса, з марками преси, тільки тому, що вони фільмували все це. Ця влада полює на пресу. Радикали автомайдан, бо їм набридло їздити по цим дорогам, які, знаєте, перекриваються на годину, і ти чекай, поки кортежі проїдуть. У нас 99 країн вже стають радикалами з такою владою. І тільки цей 1%, яким хорошо живеться, вони кажуть, ми не допустимо радикальних настроїв. Щоб їх не допустити, потрібно сідати за круглий стол, те, що вимагає опозиція. Перше, скасувати закони, які були прийняті і сколихнули цю ситуацію, так і загострили, що в нас за тиждень 7 смертей в Україні, 7 людей самі закони, текст законів, процес їх прийняття.
Обурив, власне, сам процес прийняття цих законів. Це вже не кажучи вже про закони, так.
7 людей загинуло. Ми ось показуємо просто кадри тортур. Такого не може бути, щоб людина причетна до того, що її відомства тортури до українців застосовує, знаходилася на своїй посаді ці 2 місяці. Опозиція вимагає скасування законів, відставки міністра внутрішніх справ і кримінальної відповідальності керівництва Беркуту, керівництва. Всі чесні міліціонери, які там стримували все це, вони будуть абсолютно очевидно працювати на своїх посадах, а ті, хто причетні до плюндрування цієї професії, мають бути люстровані. Третє, ми вимагаємо відставки цього уряду, який вже прийняли новий бюджет, де дефіцит 200 мільярдів, де на медицину взагалі по нулям, де в 72 рази, дорогі черкащани, в 72 рази зменшена програма фінансування дітей, хворих на ДЦП, онкології дитячої, зате в нас на 2 мільярди збільшене утримання силових структур. І вони ж підуть не на те, щоб цих хлопців годувати, якого ми в лікарні бачите. Це вони підуть на генералітет оцей беркутівський. Тому ми вимагаємо це абсолютно сьогодні так само відповідальності цих людей, повернення до Конституції, незаконно вкраденої влади і Януковичем, повернення до Конституції 2004 року, щоб зупинити узурпацію влади, і до вчасних виборів. А якщо говорити про міську владу, то знаєте, якщо у людини взагалі є таке почуття, як честь, а в чоловіка воно має бути, то черкаський губернатор давно мав подати у відставку. Це все, що ми можемо сказати.
Ірино, власне, ви є депутатом Верховної Ради, Микола Володимирович. От навіть я у таких приватних розмовах з колегами, з людьми просто на вулиці, я чую, ну от завтра засідання Верховної Ради, можливо, щось зміниться. Ви розумієте, от в суспільстві просто назріває така потреба, власне, щоб це все якось було врегульовано, тому що страждає і одна сторона, і друга сторона, так? Чи зможе Верховна Рада взяти на себе таку відповідальність і чи є така воля, скажімо так?
Ну, дивіться, еволюція. Ну, опозиція давно готова ухвалювати відповідні рішення. Є певна частина позафракційних депутатів. Навіть на сьогоднішній нічний чи вечірній час я не готовий сказати, чи в партії регіонів є достатня кількість людей, що ми ухвалили ці рішення, але просто треба розуміти ситуацію, що вже якщо не буде адекватних рішень і розуміння влади ситуації, що це не вірменський екстреміст, який Шевченка читає і пропагує українську мову, як президенту написали, чи це не якісь екстремісти в Черкаській області, які невідомо де взялися, а вони живуть, виявляється, в Черкасах, в Золотоніському районі чи в якомусь іншому. Ми зустрічалися з такими. Це прості люди, яких, грубо кажучи, достало.
І влада, і життя, значить, вони в такий спосіб реагують. Це ті, хто реагують. Я вже кажу про випадкових людей, які мимо проходили. То мені здається, що влада повинна зрозуміти критичність ситуації і відповідальність за те, що інші держави можуть скористатися, бо це не тільки Росія, і Румунія, і Угорщина, радикали кажуть, нам би територію, у вас бардак, нам би свою територію якусь відхопити і так далі. То всі повинні розуміти ціну питання і відповідальності політичної. Це так само є речі, які, ну, ми стримуємо. Бачите, опозиція ж з першого дня намагалася утримати це в мирному режимі. Ну хіба після першого побиття цих дітей і студентів не можна було наказати беркутівців і відправити відставку міністра внутрішніх справ? Це считалося абсолютно ситуація. Потім була інша ситуація. Після тієї ситуації, наприклад, то можна було відправити відставку уряд. Потім можна, тобто було у президента було сотні варіантів, як не допустити ситуації, до якої дотягли.
Загострення.
І тепер уже вона наскільки загострена, що і ми в якийсь момент нас люди не розуміють. Вони говорять, ну у нас нема виходу, все, ми повинні йти. Значить, і от народним трибуналом сидити цих людей, які довели країну. Тобто ми ж вже стримуємо, не скільки влада, як ми стримуємо людей, тому що влада жодним чином не реагує. Ми домовляємося про одне, поки домовляємося, вони приймають ці поліцейські закони, що, умовно кажучи, не можна вийти на вулицю, шапку одягти, значить, і прапор синьо-жовтий нести. До речі, була ж така історія, Іра, що я звернувся, я автор законопроекту про кримінальну відповідальність за наругу над державною символікою, коли ходили, значить, і збивали з машин наших ці прапори синьо-жовті.
А Беркут палить українські прапори в центрі міста. Що це таке?
Тому ну, цей вівторок, ну, тут очевидно для нас, як для відповідальних політиків, ми готові теж шукати всі компроміси, ну, рішення повинні бути ухвалені, тому що коли останній, якщо майданчик ми втрачаємо територію парламенту, цілком очевидно, що тоді ситуація повністю вийшла з-під контролю. Зупинити її буде надзвичайно важко. І ми віримо, що і черкаські депутати, які їздили, говорили, що вони за український народ. У Черкасах ми ж нового депутата Поплавського не зустріли, хоча черкащани побиті, до речі, студенти побиті, який згадував, який він казав, що він за студентів життя віддасть, значить, і ці студенти щось його не цікавлять. Інші депутати, які поряд тут проїжджали, там Золотоніський, Чорнобайський, Зубіку теж не болить, що людей побили, та далі, може, він приїхав, подивився, чимось допоміг, в нього грошей багато. Значить, але не тільки треба роздавати на свята горілку, щоб за те голосували, треба людей допомагати. І так всі решта депутатів, ну якщо брати мажоритарників, один Віктор Тимошенко, якого ми тут зустріли. Леонід Даценко. Леонід Даценко, який з нами був, ну я його не згадую як свого, умовно кажучи, бо він з нами був.
Ну, поки що так, поки що офіційного немає.
Я мав на увазі не ті, хто вступив в опозиційні фракції, а ті, хто в партії регіонів чи позафракційних. Тому ми сподіваємося, що і вони, особливо після сумно відомих цих черкаських подій, коли вівторок буде голосування, вже не будуть ховатися А зрозуміють, що відповідальність на них в тому числі, і будуть голосувати так, як вимагає суспільство.
Перше відповідальність.
І по відставці уряду, і по всіх речах, про які Ірина говорила.
Зараз дуже багато дискусій серед громадян стосовно того, наскільки серйозною була пропозиція до Віталія Кличка і до Арсенія Яценюка очолити уряд і, відповідно, віце-прем'єр стати. Як би ви прокоментували цю ситуацію і чому, власне, цього не сталося поки що?
Ви знаєте, я хочу сказати до всіх, звертаючись черкащан, на Майдані стоять люди з двома вищими освітами, як правило, або дуже освічені люди. Вони там 100% стоять не за посади і стоять не за зміну облич тільки у владі. Що на сцені, що під сценою. Там стоять за зміну системи. І ніколи в житті ні Кличко, ні Тимошенко, ні Томенко, ні Геращенко, ні Яценюк не продадуться за посади. Це смішно слухати. І цього Майдан не прийме. Тому ми вимагаємо зміни влади.
Ну, однозначно, тому що, ну, це виглядало так, знаєте, як кажуть молоді, як стьоб, там, Віталію Кличку, який сьогодні, ну, найвищий рейтинг політичний, і якому президент в другому турі, за оцінками соціологів, програє ледь не 20%, значить, йому от придумали таку штуку, ну, ти спортом, мовляв, займайся, а я далі буду керувати країною і так далі. Тобто, ну, це, ну, якби, ну, стьоб це погано закінчиться, що прийдеться тікати з країни тому владі. Тому, мені здається, не стьобом треба політичним займатися, а говорити про абсолютно реальні речі, зміни країни. Не зміни посад, давайте ми візьмемо пару людей на посади, а зміни країни. Якщо влада запропонує вівторок чіткі речі, які стосуватимуться, як змінити ситуацію і повернути вектор демократичної європейської країни, і ми за це проголосуємо, і можна буде зупинити ще ситуацію.
Я хочу подякувати вам за розмову, тому що, власне, час цієї розмови вичерпаний і, можливо, хоча б кілька порад, можливо, ще раз повторимо телефон гарячої лінії для черкащан, можливо, щось втішне <laughs> хочеться почути нарешті.
Ну, ми можемо сказати, ну, як мінімум з Іриною, думаю, Леонід Доценко до нас прилучиться, В'ячеслав Кириленко теж був сьогодні, приїхав. Я взагалі сьогодні з 3 до 7 чергував на Майдані і приїхав, бо розумію, що ситуація вже не була такого безповоротнього критичного характеру. От Віктор Тимошенко, тобто ми будемо робити все, щоб цю ситуацію відслідковувати долю кожної людини, бо насправді не загально політичні речі важливі, а важливі ті люди, з якими ми зустрічались, батьки, які ми пообіцяли. Тому ще раз, ми позалишали координати, Ірина свої, і я своїх помічників, звертайтеся, будемо допомагати. І ще раз кажу, що які юридичні консультації, звертайтесь на гарячу лінію 093 702 72 11.
І так само хочеться звернутися в першу чергу до тих людей, які поки що представляють черкаську владу. От ви пам'ятаєте, що відповідальність за життя, здоров'я кожного черкащанина і гостей нашого міста, вона на вас. Тому, будь ласка, нехай Беркут піде в свої казарми, нехай міліція мирно охороняє мирні мітинги, не влаштовуйте нічого, тітушек, відправте їх в ПТУ, чи де вони там навчаються, книжки якісь, щоб вони в житті хоч одні прочитали. Якось дайте спокій цьому місту і цій країні, не влаштовуйте тут оцю бучу.
А до черкащан, яким оця влада вже ненависна, просто хочеться все одно звернутися, дорогенькі, ми 100% переможемо, але давайте чітко відрізняти протести від провокацій, не допомагати провокаторам для того, щоб просто уникнути будь-яких сценаріїв, які розробляються в абсолютно інших кабінетах. Тому що це працює, знаєте, їм на руку. От, і очевидно, що тут працюють і наші організації, і «Удару», і «Батьківщина», які сьогодні з людьми спілкуються з ними, підтримують, що кожен має знати, що він дійсно не залишиться, тому що є велика політична мета змінити країну, змінити разом, але є і відповідальність політиків і в опозиції, що доля кожної людини, яка потрапляє сьогодні от в такі скрутні обставини, вона не повинна, ця людина, залишатись з цим один на один.
Дякую вам за розмову. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що в програмі «Влада і громада» сьогодні брали участь народні депутати Ірина Геращенко і Микола Томенко. На все вам добре, до побачення.